Військовослужбовець Руслан Чорний перебував у Криму в дві тисячі чотирнадцятому, коли півострів анексовували російські війська, після чого був вимушений переїхати служити на материкову Україну. Далі були антитерористична операція, операція Об'єднаних сил і початок повномасштабної війни. Останню чоловік зустрів у Маріуполі. Каже, закріпилися на комбінаті імені Ілліча, а після півтора місяця стримувань російських військ вночі одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року намагалися вийти з оточення.
Тільки виїхали, проїхалися, може, метрів ми триста. І як починало, почало все навалювати там, зі всіх, що бачили, там артилерія, бомби, ракети, все прилітало. Доїхали до з виїзду з Маріуполя в сторону Волновахи, там е, Сталівара пам'ятник прямо на, на, на трасі, високий. І там нашу, нашу машину підбили, і ми злетіли в поле. Доїхали до ближайшого дерева і так і в дереві остановилися.
Але, каже, вирішили йти далі і дійшли до найближчого села Македонівка.
Дійшли до ближайшої хати, тільки на в'їзді в село зі сторони поля, і тут нам кричать: "Стой, хто йде". Ми такі: "Свої". А нам от, та свої вже вдома. І чуємо, перезаряджаються автомати, починають нас гасити починають з автомата. Так попали ми в полон. Руки зв'язали, голову замотали скотчем, очі, кинули нас в якийсь, я так розумію, ми якийсь там гараж, і там оця яма смотрова в гаражі. І що ви думаєте, оказується, <laughs> брали в полон. Один з Маріуполя, один з Києва, з бившого Беркута, один з Тернополя був е, так називаємим е, тітушкою.
В полоні чоловік провів тридцять вісім місяців. За цей час переживав щоденні побиття. Дії російського наглядача в СІЗО описує так.
Міг просто підійти і взяти дерев'яну цю киянку, з якою, з якою вони ходять, просто настукати ззаді так по голові, по затилку. До такої степені, що ти вже стоїш, а тебе вже зірочки вже в очах, ти вже, ну, ти вже, ти вже теряєш сознання вже. Настукати по ногам до такої степені, що ті ноги от такі сині, от такі всі здорові. Дуже сильний е, отек був, виходить, воно превращається, загноєння, ну, називається рожа, так як вони називали це. Коротше, загноєння, його потрібно хірургічним путем розрізати, чистити і потім зшивати.
Годували в російських СІЗО, говорить, погано, порції розбавляли водою.
До такої степені та капуста була кисла і невкусна, що приходилося її брати отак в руки, йти під кран в умивальнику, мити її водою від того уксуса, від того всього. І потім повторно її класти на тарілку і їсти з хлібом. Тому що просто так вже, ну, якби це, мабуть, вже всередині шлунок би роз'ївся повністю від тої, від тої капусти. Їсти, я вам скажу, давали, ну, так, для, для зрівняння така тарілочка, от така міленька, маленька тарілочка, там просто Налита вода кипячена, якась там плаває одна картошина і, і все.
Попри постійні допити та знущання, триматися чоловіка мотивували думки про сім'ю.
Перший рік тяжко, після двох років <laughs> трошки легше, після трьох років вже, вже нормально. Ти вже сидиш і просто вже чекаєш.
Нині Руслан на реабілітації. Каже, хоче повернутися на фронт, адже перемога – це питання виживання нації. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.